Вітаю всіх, хто дивиться та буде дивитись це відео. Я Вірсавія Єлямова, я езотерик, таролог, дослідниця, знаюча, дещо знаю, дещо магічно вмію. Через це відео я хотіла б поговорити з вами про стани, які періодично відбуваються в житті кожної людини. Назви таких явищ можуть бути різними, також відрізняються і стани, в яких перебуває людина. Як і при записах всіх моїх відео, я підглядатиму в блокнот, проговорюючи всі аспекти та примітки, які запланувала розповісти. Фраза «Як прокинутись та почати жити» прийшла до мене у час літнього сонцестояння. Коли я почала розпитувати та прояснювати, уточнювати, що ж мається на увазі, я була здивована і легенько шокована, коли зрозуміла, про що ж мова, як це відбувається і наскільки людина до того схильна, наскільки вона може бути беззахисна і наскільки людина до того податлива.